Вітаю в етері Балінформкомпанія та наша щотижнева розмовна студія. Сьогодні поговоримо про кадрові ротації в міністерстві оборони України, заклики турецького президента Ердогана пом'якшити підхід до зернової угоди, ухвалення закону про відновлення електронного декларування під час воєнного стану та деякі його цікаві нюанси. Побесідуємо з гостем, політиком, громадським діячем, очільником одеського міського осередку всеукраїнського об'єднання Батьківщина. Михайлом Поживановим. Добрий день, пане Михайле. Доброго дня. Дуже раді знову вас бачити. Дякуємо, що заходите завжди можливість з нами поспілкуватися і проаналізувати найважливіші події в Україні та світі. Дякую вам, дякую за запрошення. Пане Михайле, настав час змінити міністра оборони України Олексія Рездікова. Про це під час свого чергового звернення. Вечірнього заявив президент Зеленський. Новим очільником відомства став колишній депутат від партії голос, голова фонду держмайна Рустем Умєров. Чому ці кадрові рішення прийняті саме зараз? І чому мова йде лише про відставку, а не розслідування злочинів, корупції, яким відомо це відомство, відомство Міністерства оборони України. Ну, в першу чергу я би тут не робив жодної конспірології, спочатку, звичайно, відповідні зміни керівництва. Ми бачили навіть зйомки з Верховної Ради як проводжували пана Олексія Резнікова. Хоч його зміни, я переконаний, що якась пов'язана з цим наголосом в суспільстві, починаючи від цієї фіїцько 17 гривень, і закінчуючи там. І куртками, і зброєю, і і все, що відбувалося. Думаю, що наголос, котри ці дії, і журналістське розслідування і дослідження правоохоронних органів, антикорупційних органів країни, вони наполи того вже наголосу, коли не можна було лишати керівника цього відомства, бо певною мірою це вже. В тому числі і на імідж е, перших осіб держави, тому я думаю, що от таким чином це все і відбулося. Сподіваюся, що е, ці всі перевірки, починаючи з тимчасової слідчої комісії Верховної Ради і відповідних е, антикорупційних органів, вони будуть завершені і це буде пократи, покладено край е, всім цим зловживанням отримали місце в межах міністерства оборони і не тільки? Бо останнім часом ми дуже багато по абсолютно різним напрямкам чуємо про корупцію, зловживання і багато іншого. А як ставитись до постаті саме пана Рустема Умірова, сина кримотатарського народу, який дуже відомий в українських колах і політичних, і соціальних, як взагалі ставитись до нього? Ну, особисто, я його там один чи два рази в житті е, бачив е, біля Мустафи Джемільова в свій час, коли ми разом були в одній фракції Верховної Раді з е, паном Джемільовим. Е, він був його там помічником, член крутаю кримсько-татарського народу. В цілому до е, діяльності цієї організації я дуже е, схвально Ставлюсь. Вони. Насправді себе показали патріотами України з того, що є відомо в засобах масової інформації, він брав участь навіть в перших е, перемовинах. Останнім часом працював головою фонду державного е, майна України, е, де, е, ну скажімо, е, завжди по фонду майну були ті чи інші, е, скажімо, там е, теж е, корупційне розслідування, але останнім часом воно все ну, більш-менш так тихо проходила і, скажімо, наголосу жодного не було. Тобто, це теж плюс, плюс програму, по тому, що затверджено урядом. Ну наскільки звітував уряд, він виконував, тому його можна назвати і гарним менеджером. Враховуючи, що всі військові зобов'язання все ж таки лежать на головнокомандуючому валярі Залужному. То е, в цю частину він, е, як міністр, не повинен включати згідно розподілу їх обов'язків. А от забезпечення, менеджуванням цілому Міністерства оборони, це і постачання зброї, і вся логістика, і забезпечення всіх чин інших потреб е, Збройних сил України, це міністр оборони. І сподіваюся, що е, пане Омеров правиться і буде достійно а працювати на цьому місці довіра в 338 голосів Верховної Ради це теж велика довіра. Це більш ніж конституційна більшість Верховної Ради України. До речі, першою пропозицією пана Умірова є запровадження електронної бази військових, електронних військових квітків, тобто, все прозоро. Як ви до цього ставитесь? Ну, у нас все, що зв'язане з електронним, скажімо, починаючи з віце-прем'єра Федора, воно все робиться і порівняно з тою ж самою Європою. Ми перше місце тут займаємо. Думаю, що це теж тому і прийшло, скажімо, сюди, що повинно викликати певну довіру, коли багато речей є прозорі. Єдине, що ну знову ж таки відповідно наші структури там розвідувальні, все повинно дивитися, наскільки яка інформація має бути оприлюднена, яка ні під час війни, ну і в продовження теми: Верховна Рада ухвалила закон про відновлення електронного декларування під час воєнного стану. Його підтримали 329 парламентарів. Втім, ухвалено текст закону із, мо із нормою, яка передбачає залишити реєстр декларацій закритим ще на один рік. Чому депутати провалили голосування за відкритість цього реєстру? Не вже так бояться, що люди побачать наскільки збільшилися їхні статки під час повномасштабної війни, і втім, уже ця обставина дуже обурила суспільство народ. Була подана петиція на сайті президента України, де люди вимагають негайно скасувати цю норму і відкрити цей реєстр, щоб було видно і прозоро. І ця петиція за короткий термін набрала більше 25 тисяч голосів. Як прокоментуєте це? Ну можливо, тому і президент сказав, що він проведе відповідну консультацію. Ми знаємо, що. Деякі е, органи Європейського Союзу і Сполучених Штатів теж вже звернулися до керівництва України, щоб все ж таки були переглянути ці е, норми. Я сподіваюся, що вони е, будуть переглянути. Я не бачу тут е, жодних проблем, щоб е, це детарування стало публічним навіть е, сьогодні. Одну річ я вам скажу, що мені особисто. Можливо, тут більше і суб'єктивно, але не сподобалось. це назва цього закону. Розумієте, коли ми всіх державних службовців України, всіх народних депутатів України, починаючи з першого скликання людей, котрі голосували за незалежність України, потім приймали конституцію України, ми всіх заводимо. Законопроект про під назвою про запобігання та проти дії відмиванню доходів, одержаних злочинних шляхом фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення, то і одержаних там доходів злочинним шляхом, то вже ізначально нібито всі, хто є суб'єктами цього закону, а це всі державні службовці. України, всі народні депутати України, всіх навіть попередніх скликань. То е, тут треба було б подумати, можливо, про відкритість про щось інше. Назву я би теж змінював, бо вона не дає. Тому, можливо, ми ж не можемо казати, що всі е, там 450 народних депутатів України вони злочинці. Да? По великому рахунку, такі є. Були, скоріш за все в кожному скликанні, але їх одиниці. А всіх інших, ну я вважаю, що не можна було до такої назви, скажімо, підводити цього законопроєкту, тому я би і цю частину взяв, бо чому я підняв, можливо, це питання, я ж є членом правління. Асоціації народних депутатів України, скажімо, попередніх скликань, і дуже обурливо ця інформація була сприйнята особливо народними депутатами першого скликання. Я повторюю, що люди, хто голосував за відновлення незалежності, хто голосував за акт проголошення незалежності України, і е, котре сьогодні е, більша частина. Не, не мають якихось там величезних статків. Вони живуть за рахунок пенсій, пенсій, котрі е, сьогодні знижені е, починаючи там з чотирнадцятого е, року, і вони е, дуже в скрутному дехто стані з тих народних депутатів і їх ображати ще навіть о такою назвою. Думаю, що це було би правильно, щоб виправити не тільки ці е, по. Відкритості електронного е, декларування, але і е, назву цього законопроекту я би теж е, змінював. От таким чином я би вам прокоментував е, ці речі. Сподіваюсь, що Верховна Рада найближчим часом дійсно з поправ, справками Президента, що він поверне до Верховної Ради. З відповідними правками вони будуть розглянути проголосовані. Бо це одна із умов вступу України до Європейського Союзу. А я сподіваюся, що наша Верховна Рада не збирається змінювати наш курс, незважаючи на свої там ті чи інші хотівки, чи ті чи інші ну, побоювання свої там ті чи інші е, зіптівни. Тому воно буде. Проголосовано йому вступить в дію найближчим часом, щоб ми виконали одну з головних умов наших партнерів по вступу України в Євросоюз і Північно-Атлантичний Альянс. До речі, я думаю, що і от візит пана Блінкіна він теж певною мірою пов'язаний не тільки відбувся заради того, щоб оголосити чергову. Там фінансову допомогу, а думаю, що за закритими зачиненими дюрми обговорювалися в тому числі і ці речі, і е, ті е, діяльність антикорупційних органів України, і е, ту корупцію, котра сьогодні ну на всіх щеблях вищої влади е, України, обговорюється як мінімум в засобок масової інформації. Ну, я думаю, що Верховній Раді ніхто не дозволить змінити курс на європейський союз. Ми як прямували туди, так і прямуємо. Це дуже важливо для українського народу, який зараз відстоює свою незалежність і свободу. Так, я згоден з вами, бо заради чого тоді наші хлопці утримують цей бій, знаходяться на підку і захищають нашу країну. Наші цінності, нашу свободу, нашу дімократію, нашу країну дуже важлива наступна тема: а саме, що стосується зернової угоди під час зустрічі президента Туреччини Ердогана з російським диктатором Путіним. Одним із питань було обговорення умов зернової угоди, котра нині не виконується через постійні обстріли української інфраструктури росіянами. Втім, турецький президент закликав пом'якшити підхід до зернової угоди саме чомусь українську сторону. Про що взагалі домовлялися, тому що дуже багато обговорень цієї теми, і немає ніякої однозначної відповіді. До чого ж врешті-решт домовилися, і подейкують, що наступною зустрічю буде е, зустріч між президентом України та Ердоганом, все, що для себе там і плюси для Туреччини ставив Ердоган, по великому рахунку. Він плюси від той зустрічі з Путіним в Сочі отримав. В першу чергу вони заявили, що вазовий ап Туреччини буде працювати. Тому своє внутрішнє питання, бізнесове, котре вирішує багато питань по Туреччині з точки зору е співпраці заробляння грошей, вони вирішили. Те, що нас спонукає піти на ті чи інші поступки. І тут не виключно Україна приймає рішення, це санкції Європейського Союзу, це санкції Сполучених Штатів Америки. Ми реально розуміємо, що Росія це країна шантажу. Якщо сьогодні йти на ті чи інші поступки, то через 3-4 місяці з'являться новий. І в цій ситуації це зруйнує всю систему санкцій світового товариства проти Російської Федерації. Якщо б мене хтось запитав поради, я би сказав, що на ці поступки йти неможливо навіть е, в жодному випадку. На сьогоднішній день, пусні з зернової продукції, але з продукції гернічо-металургійного комплексу вже чотири судна. Вийшли і пройшли альтернативним коридором. Я думаю, що нашому Міністерству транспорту, і Міністерству оборони України та й нашим партнерам треба відпрацювати цей додатковий коридор, треба збільшити протиповітряну оборону, для того, щоб наші порти при Дунайській, скажімо ну як останні там кілька днів ночей. Постійно ці обстріли візьму відбувалася по Белгород, Ізмаїлу, Кілі і Рині там багато іншим цим містам, нашим складам, нашим портавському інфраструктурі. Тут відповідно захист треба зробити. Можливо, я був противником. Я вважав, що все ж таки організація Об'єднаних Націй повинна. В першу чергу вводити там той чи інший контингент, лінію розміжування по Чорноморському узбережжю, скажімо, проводити. Але сьогодні я дивлюсь на позицію ООН і вже починаю підтримувати тих політиків, котрі з першого дня казали, що Північно-Атлантичний Альянс повинен вводити в. Чорне море свій контингент і проводити певну лінію розміжування. Розумію, наскільки їм складно це, але заради того, щоб в світі не було голоду, щоб ті цілі, котрих заявляла Організація Об'єднаних Націй, щоб вони були виконані, думаю, що це було б доречно і він би почав без шантажу Російської Федерації реально. Працювати той зерновий коридор, ну і відновлена реальна нормальна робота наших чорноморських портів. Це моя точка зору. Тобто Росія хоче будь-якими методами і шляхами пом'якшення санкцій. Подейкують, що однією із умовою вона бажає включення Російського сільськогосподарського банку до системи SWIFT. Чи вдасться їм подібні маніпуляції? Бо, врешті-решт, здається, що. Домовлятися доведеться, ні. Я сподіваюся, що ні. Я дуже хотів би, щоб і державне казначейство Сполучених Штатів то реально е, контролює всі ці речі, і Європейський центральний банк, е, що вони на ці відповідні поступки не підуть, і е, на шантаж Російської Федерації вони не підуть, воно е, не е, запрацює в цьому випадку. Е, Дуже сподіваємося, що здоровий глузд переможе. Ніяких поступок агресору не повинно бути. І наступне не менш важливе питання стосується воно опалювального сезону. В Асоціації міст України попередили про загрозу зриву опалювального сезону. Асоціація пропонує зустріч прем'єр-міністру шмигалю для вирішення цієї проблеми. Підприємство «Тепл... «Теплокомуненерго» вимушені припинити постачання гарячої води та підготовку до опалювального сезону. І все через рішення Кабміну про відключення підприємства від режиму спеціальних зобов'язань, тобто відмінили умови, які дозволяють стабільно працювати. Що взагалі відбувається? Чому Україна не готова до опалювального сезону, а вважаючи те, що можливі подальші провокації і загрози російські, вони будуть на в подальшому бомбардувати українські міста, нашу енергетику. Чому ми не готові? Ну, давайте почну з останнього. Все, що стосується бомбування і всього іншого, тут звичайно наші збройні сили, наша протиповітряна оборона повинна бути готова по відбиванню цих атак. Ми реально розуміємо, що вони будуть навіть останні оцей взрив поснівенергетично але в Константиновці, по просто центральному ринку по торгівельним рядам. Ми ж реально розуміємо, що це країни терористи і очікувати від них якихось там гуманних речей, що це будуть тільки е, воєнні об'єкти з іншої сторони не приходиться. Ми вже багато бачимо, що страдає мирне на населення що страдає енергетична структура, і тому завдання збройним силам проти повітряної оборони одне. Задання міністерству енергетики власникам зробити повний захист. Думаю, що ті чи інші речі могли б були зроблені там і бетонне укриття, і все решт, щоб це обладнання могло реально нормально працювати. Думаю, що наголос сьогодні вже він набув того, що і міністерство, і уряд відповідно вони. Будуть втручатися. Ми чули заяву. пані зіркаль. Котра спочатку об'явили, що вона там радниця міністра енергетики України, де вона сказала, що там атомна енергетика сьогодні готова там на 70% відсотків, на 50%, а лінія електропередач на сьогодні. Мають готовність там до 30 відсотків міністерство вже спробувало спростувати ці речі. Вони кажуть, що ні, набагато кращі ситуація, і що пані не мала право там ці цифри оголошувати. Але те, що воно набирає наголосу, це плюс по великому рахунку, бо це звернуло увагу всього суспільства, це звернуло увагу уряду. Хотілося, щоб без цих. от Публічності воно відбувалося, щоб чиновники і керівники цієї галузі працювали, скажемо, не підштовхуючись журналістами чи суспільною думкою, да, а самі це все робили, але все одно дуже добре, що на голосіє Я думаю, що увага суспільства найближчі дні буде прикута до цього питання. І наша енергетична галузь, всі, хто відповідають за ці речі ще протягом вересня, там в жовтні відпрацюють, щоб з листопада ми не мали жодних проблем, ми були готові повністю до нового опалювального сезону. Ну, попри заспокоєння, все рівно вже публікують і розробляють спеціальні графіки відключень електроенергії в деяких регіонах, і люди занепокоєні. Ну, це по великому рахунку теж правильно, якщо система вона не може в аварійному э, режимі десь виходити з ладу, да? що от от ми не обіцяли, не обіцяли. Краще до таких речей готуватися для того, щоб уникнути э, цього. Тому э, нехай мене краще три рази перелякаю, ніж э, воно просто несподівано станеться. І э, вони. Перелякають, а нічого не відбудеться. Вони будуть готові. Тому хай готуються, хай лякають, готуються, і щоб ми опалювальний сезон повністю зимовий період пройшли набагато кращому вигляді, ніж минулу зиму. Дуже вам дякуємо, пане Михайле, за цю зустріч, за розмову, за відверті відповіді. Будемо і надалі спостерігати за подіями в Україні та світі. А нашим глядачам нагадуємо, аби підписувались на наші офіційні сторінки у YouTube та Facebook, аби завжди залишатися на хвилі новин, бути в курсі найновіших, найсвіжіших новин в нашому регіоні, в Балті, в Україні та світі. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам всім на все добре. Слава Україні і нашим хлопцям на передовій всього самого-самого найкраще. Героям yep. слава.